Як з медициною в Албанії? З медициною в Албанії все дуже добре. Українці, які приїхали в Албанію і отримали автоматичний захист, для них медицина безкоштовна у е, звичайних клініках. Окрім того, в Албанії є дуже багато приватних клінік, і тут дуже розвинена така тема, як медичний турист. Я про це дуже багато розповідав, знімав довге відео, виставляв його на своєму YouTube-каналі. Ви можете перейти і подивитись це відео, там я розповідаю. І зараз дуже багато європейців приїжджають до Албанії для того, щоб отримати послуги з медичного туризму, тому що якість медичних послуг дуже висока, а ціна на медичні послуги дуже маленька. І саме це дуже приваблює туристів зі всього світу, а особливо з Європи, тому що умовно людина може за дев'ятнадцять євро купити квиточок на літак, прилетіти, отримати медичні послуги день в день і полетіти звідси до себе додому, де вона проживає. Все дуже просто. Кому це цікаво, можете написати мені в директ Інстаграм, я можу допомогти вам і, за, і зі стоматологією, і якщо вам потрібно аналізи поздавати, я допоможу. У мене є клініки, які цим займаються. Так що, кому цікаво, пишіть в Інстаграм.